Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу показати вам ось цю чудову велику книгу казок, дійсно велику, ось така вона товстенька. Це збірка популярних дитячих казок Шарля Перо, братів Грімм, Ганса Крістіана Андерсена, англійських народних казок. І тут навіть є казка «Аладдін» із збірки східних казок «Тисяча і одна ніч». Книга ілюстрована прекрасними ілюстраціями англійського художника і письменника Джона Пейшенса. Ось такі гарні ілюстрації. Варто сказати, що казки у цій збірці подані у переказі, тобто об'ємні казки, такі як «Русалонька», «Гидке каченя», «Снігова королева», «Аладдін», подані тут у скороченому вигляді. Тому ця книга в першу чергу призначена для менших діток, які ще не сприймають об'ємні тексти або такі складні словесні конструкції, які саме і зустрічаються у казках Андерсена і у східних казках. Ось погляньте, які ілюстрації до казки «Кіт у чоботях». Прекрасні. Як все гарно тут виконано. Прекрасно. Це книга видавництва «Перо». Тут такі цупкі сторінки, не тоненькі. І от за рахунок такої товщини сторінок менше видно сліди користування книгою. Вона довше залишається у стані нової, на мій погляд. Прекрасно. От дивіться, як одяг тут змальований.
Емоцію і головних героїв, і другорядних. Гамельнський щуролов. Ця казка нібито заснована на реальних подіях. Дійсно, є таке місто Гамельн у Німеччині, і в його історичних архівах є запис про те, що у 13 сторіччі дійсно хтось виманив із містечка 130 дітей, можливо, під виглядом хрестового походу, і, скоріше за все, діти були передані у рабство. Ось така історія. На мій погляд, подібні видання допомагають виховувати у дітей художній смак, розвивати відчуття прекрасного. Ось, як ви помітили, іноді зустрічаються чорно-білі ілюстрації, але їх небагато. Я думаю, вони тут зовсім не зайві. Гидке каченя. Емоції, бачите, персонажів. Прекрасний лебідь. Як корабель зображено на задньому плані. Прекрасно. Просто порозглядати книгу, погортати її, навіть дорослому, одне задоволення. Нове вбрання короля. Дивіться, як зображений король. Просто на обличчі його художником змальовані всі якості, які висміюються у казці. Просто подивитися на ілюстрацію і одразу, як на долоні, його самозакоханість, самовпевненість. Ну, дивіться. Снігова королева.
Всього у цій збірці зібрано 19 казок. Почитати є що. І зміст. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. На все добре!